Німецький виробник Volkswagen мав у своєму модельному ряді Volkswagen Passat, який належить до D-сегменту і є автомобілем середнього класу. Вершиною модельного ряду був Volkswagen Phaeton, який є частиною F-сегменту. У певний момент вони вирішили створити модель, яка буде представлена посередині, заповнюючи порожнечу, що утворилася. Так, у 2008 році народився Volkswagen Passat CC. У 2012 році відбувся проміжний рестайлінг, який приніс незначні зміни в дизайні та деякі модернізації на технічному рівні та в інтер'єрі. Після фейсліфтингу назва змінилася з Volkswagen Passat CC на Volkswagen CC. Його виробництво закінчилося в 2017 році, коли на зміну йому прийшла нова модель Volkswagen Arteon. Давайте зробимо огляд Volkswagen Passat CC з найважливішою інформацією, несправностями та поширеними проблемами. Платформа є тією ж, що використовувалася для Passat B6. Платформа PQ46 використовувалася на Passat CC, який є розширеною версією PQ35. Це означає базову наявність переднього приводу з можливістю опціонально мати повний привід 4Motion, який забезпечує додаткову тягу на задню вісь через муфту Haldex. Двигуни встановлені поперечно. Слід визнати, що більш потужними двигунами повний привід безумовно дуже доречний. Передня вісь Volkswagen Passat CC оснащена простою підвіскою Макферсон. Задня вісь, навпаки, має не надто складну багатоважільну підвіску. Над дизайном кузова була проведена дійсно хороша робота. Навіть якщо ви втрачаєте щось з точки зору практичності, ви отримуєте багато з точки зору стилю. Естетично автомобіль приваблює як до, так і після рестайлінгу, особливо в більш оснащених версіях. Volkswagen Passat CC представлений лише в одному варіанті кузова. Хоча він побудований на тій же платформі, що і класичний Passat, він має дещо інші габарити – довший, ширший і нижчий. Довжина німецького автомобіля становить 4800 мм, ширина 1850, а висота 1430, колісна база 2710 мм. Вага автомобіля варіюється від 1430 до 1632 кг залежно від версії. У Volkswagen Passat CC комфортно почуватимуться лише четверо дорослих людей. Можна подорожувати і в п'ятьох, але тільки на невеликій відстані. Крім того, є версії з двома окремими сидіннями позаду, тому місця для п'ятої людини дійсно не залишиться. На передніх сидіннях буде зручно всім. Завдяки великій кількості регулювань можна легко знайти потрібне положення. Для задніх пасажирів також достатньо місця, якщо вони не дуже високого зросту.
Люди з ростом вище середнього можуть відчувати невелику нестачу місця в області голови. Це пов'язано з досить низькою лінією даху. Об'єм багажника становить 532 літри. Це дуже хороший результат для цього класу автомобілів. Ергономіка дуже хороша і до всього є легкий доступ. Якість матеріалів і збірки дуже близька до того, що можна знайти в автомобілях преміум класу. Однак з часом можуть з'явитися невеликі шуми і скрипи. На версіях з панорамним дахом взимку від нього також з'являються шуми. Серйозні ознаки зносу можуть з'явитися на деяких елементах при великому пробігу. В першу чергу, звичайно, зношуються найбільш використовувані елементи – обшивка керма, ручка перемикання передач, кнопки клімат-контролю тощо. При невеликих пробігах також неминучий знос оббивки сидінь. Звукоізоляція досить непогана, але не ідеальна. Однак треба сказати, що є версії з двошаровими вікнами, на яких звукоізоляція досить відмінна. У топових версіях мультимедійна система може бути досить сучасною і функціональною. Звичайно, існують і бідні, зі строго необхідними функціями. З іншого боку, багаті мають великий дисплей, навігатор, сумісні з Apple CarPlay та Android Auto і мають багато корисних функцій. Ви також можете мати високоякісну систему Dynaudio. Механічна коробка передач не викликає особливих проблем і прослужить дуже довго, якщо з нею правильно поводитися. Вона може бути серії MQ250 або MQ350. Серія MQ250 має хорошу міцність і виробник стверджує, що вона може витримувати крутний момент до 250 Нм. Особливістю цих коробок передач є їх відносно гучна робота. При великих пробігах відбувається знос підшипників диференціала. Якщо їх вчасно не замінити, це призведе до руйнування підшипників вторинного валу. Коробки передач, за якими добре доглядають, не повинні викликати серйозних проблем аж до пробігу в 300 тисяч кілометрів. Коробка передач MQ350 дуже надійна і є найстійкішою з усіх встановлюваних тут. Серйозні проблеми можуть з'явитися лише на дуже великих пробігах. Серед перших елементів, які вийдуть з ладу, буде задній підшипник первинного валу. Занадто агресивний стиль водіння зруйнує синхронізатори і механізм вибору передач. На деяких автомобілях вже на 100 тисячах кілометрів знадобиться заміна двомасового маховика, а разом з ним і комплекту зчеплення. Ці елементи не дуже довговічні, особливо на потужних дизелях. На їх заміну доведеться витратити чимало грошей. Однак слід також сказати, що на деяких автомобілях, яким пощастило, ці елементи можуть прослужити навіть 200 тисяч кілометрів.
Дуже важливо, щоб маховик завжди був у хорошому стані. Якщо він починає шуміти, краще негайно втрутитися, щоб уникнути пошкодження коробки передач або стартера. Щоб заощадити гроші, можна відремонтувати старий маховик замість того, щоб купувати новий, але довгий термін служби не буде гарантованим. Для поліпшення умов експлуатації механічних коробок передач ідеально було б міняти оливу принаймні кожні 80 або 100 тисяч кілометрів. Шестиступінчаста версія DSG DQ250 встановлювалася на автомобілі з більш потужними двигунами 2.0 TSI, 3.6 FSI та 2.0 TDI. Ця коробка зарекомендувала себе як досить надійна. DQ250 є старішою коробкою, ніж DQ200, і крім того, що вона більш стійка, вона також встигла вирішити свої початкові проблеми, які виникали на старіших моделях марки, які нею оснащувалися. Менша кількість передач означає меншу кількість перемикань, а отже менше навантаження на мехатроніку. Мокрі зчеплення менше перегріваються і як наслідок менше зношуються, навіть при інтенсивному русі. За умови правильного використання та обслуговування коробка DSG-6 може легко досягти 200 тисяч кілометрів, з єдиною заміною комплекту зчеплення приблизно через 110-120 тисяч кілометрів. Однак бувають випадки, коли пробіг зчеплення перевищує і 200 тисяч. Нормальний знос зчеплення призводить до забруднення оливи, тому важливо регулярно замінювати її, щоб уникнути пошкодження мехатроніки та електромагнітів. Система охолодження цієї коробки передач не завжди є достатньою через термостат і теплообмінник, які дозволяють температурі підніматися вище 120 градусів за Цельсієм. При таких температурах відбувається прискорений знос механічних частин та електроніки. При занадто агресивному використанні диференціал може бути пошкоджений навіть при відносно невеликому пробігу. Двомасовий маховик не завжди служить дуже довго, і коли він знаходиться в поганому стані, він починає викликати великі вібрації, які можуть пошкодити зчеплення і маслонасос. Семиступінчаста версія DSG DQ200 могла встановлюватися на автомобілі зі слабшими двигунами і максимальним обертовим моментом 250 Нм. Ця версія коробки передач DSG дійсно виявилася дуже проблематичною. На початку виробництва критичні проблеми могли виникати вже на 30 тисячах кілометрів пробігу. На щастя, вони майже завжди вирішувалися по гарантії. Виробник кілька разів модернізував механічні частини, електроніку та програмне забезпечення для управління. На Passat CC встановлювали вже модернізовані версії. Вони вже повинні були мати модернізовану мехатроніку, поліпшені зчеплення, оптимізоване програмне забезпечення, потрібно перевірити наявність останньої версії і багато іншого. Однак відносно надійними можна назвати лише DQ200, що випускаються з 2013 року.
Модернізовані версії DSG 7 DQ200 також не ідеальні. Власники все ще скаржаться на знос зчеплення вже на 70 тисячах кілометрів. Після 2013 року вони проходять щонайменше 120-160 тисяч кілометрів, коли зчеплення потребує заміни. Заміна може коштувати дорого. Коробка передач DSG, хоч і дуже плавна та швидка, може не працювати належним чином у щільному міському русі через перегрів. Щоб уникнути подібних проблем, бажано тримати коробку передач в ручному режимі і не перемикати передачі часто. Якщо автомобіль експлуатується агресивно, є ризик вбити диференціал, що в свою чергу може повністю вивести з ладу всю коробку передач. Для поліпшення умов експлуатації ідеально міняти оливу принаймні кожні 30-40 тисяч кілометрів. Коробка передач Aisin проста і зарекомендувала себе як досить надійна, але у неї теж є слабкі місця. Однією з найсерйозніших проблем є високі робочі температури, які можуть призвести до перегріву редуктора. Майже всі версії цієї коробки передач оснащені слабкою системою охолодження, яка з часом забруднюється і забивається залишками, викликаними нормальним зносом пакетів зчеплення. Забита і забруднена система охолодження негайно призводить до перегріву. Це може деформувати корпус, знизити тиск мастила і прискорити загальний знос коробки передач. Система блокування гідротрансформатора працює досить агресивно, що сприяє швидкому зносу блокувальної муфти. Крім забруднення мастила, зношена муфта викликає сильні вібрації вала, які призводять до поломки втулки мастильного насоса. Щоб уникнути проблем, рекомендується замінювати мастило в коробці передач щонайменше кожні 40-60 тисяч кілометрів і, якщо можливо, встановити додатковий радіатор для зниження додаткових робочих температур. Таким чином, коробка передач може прослужити довгі роки. На автомобілі встановлюється дизельний двигун 2.0 TDI EA189 із системою впорскування палива Common Rail. Перше, що слід сказати про двигун 2.0 TDI, це те, що це не той самий двигун, який спочатку встановлювався на Volkswagen Passat B6. Це не старий 2.0 TDI PD з одиничними форсунками. Як уже згадувалося, Volkswagen Passat CC оснащується 2.0 TDI CR, тобто Common Rail, на якому були вирішені старі проблеми. Новий 2.0 TDI набагато надійніший, особливо після 2009 року, але навіть з ним можуть виникнути проблеми. У версіях першого періоду, тобто до 2009-го, збереглася проблема з мастильним насосом і системою його приводу. Однак це стосується лише версій, оснащених балансирними валами. Крім того, примхливими виявилися п'єзоелектричні форсунки системи Common Rail.
Загалом дизельний 2.0 TDI EA189 Common Rail чутливий до якості палива. На пробігах, близьких уже до 100 тисяч кілометрів, можуть виникнути труднощі з запуском двигуна, коли він гарячий. Зазвичай це пов'язано з нагнітальним клапаном або редукційним. Впорскувальний насос високого тиску Bosch CP4 може бути пошкоджений через зношеність паливного насоса в баку. Крім того, початкові версії двигуна були оснащені впускним колектором з вихровими заслінками. Механізм їх приводу виявився не надто надійним. З 2009 року ці двигуни були модернізовані, форсунки стали електромагнітними, прибрали завихрювачі, вирішили проблему з мастильним насосом і внесли інші вдосконалення. На всіх версіях двигунів можуть з'являтися підтікання з-під клапаної кришки. Часто власники вважають цю проблему несуттєвою, але потім шкодують, коли мастило псує ремінь ГРМ і він рветься. Нові 2.0 TDI сімейства EA288 з'явилися у 2015 році. Вони також досить надійні, мають хорошу продуктивність, мало споживають і менше забруднюють навколишнє середовище. Однак навіть тут є деякі слабкі місця. Серед найвідоміших проблеми з насосом системи охолодження. Насос виготовлений з пластику і має відносно короткий термін служби. Деякі двигуни також стикалися з проблемами з натяжним роликом ременя ГРМ. Щоб вирішити, потрібно замінити старий натягувач на новий, модернізований. Тоді проблем більше не буде. Були випадки, коли на двигунах 2.0 TDI EA288 розривало металеву прокладку під головкою блоку циліндрів. Як правило, це може статися вже після 100 тисяч кілометрів пробігу через агресивну експлуатацію. В інших випадках це трапляється при більших пробігах 150-200 тисяч кілометрів. Прокладка занадто тонка і не витримує агресивних обертів. Ви зрозумієте, що це сталося, коли двигун почне видавати гучні звуки, ніби у вас спортивний вихлоп. Вартість ремонту є досить високою. Двигуни TSI об'ємом 1,4 літри належать до сімейства EA3 одиниці, перше покоління. Тут зустрічається тільки версія з подвійним наддувом Twin Charger. Вони дуже популярні і широко поширені на багатьох моделях групи VAG. 1,4 TSI EA3 одиниці є потужним та економічним. Це сучасний і технологічний двигун, але він виявився занадто складним і, як наслідок, не дуже надійним. Поки він новий, він просто чудовий, але зі збільшенням пробігу він може потребувати значних інвестицій для ремонту. На двигунах старше 2012 року ланцюг ГРМ може вийти з ладу вже на 80 тисячах кілометрів пробігу. На двигунах, вироблених після 12-13 років, ресурс ланцюга може становити 120-150 тисяч.
Першими симптомами розтягування є нехарактерні шуми. Якщо вчасно не вжити заходів, двигун почне працювати нерівномірно і врешті-решт ланцюг може зісковзнути, спричинивши серйозніші пошкодження. Проблеми з турбіною можуть виникнути через відкручування гайки крильчатки. В двигуні TSI Twin Charger об'ємом 1,4 літри поршні працюють майже на своїх максимальних можливостях. Вони піддаються досить великим навантаженням і в певних ситуаціях можливе руйнування поршнів. На дорестайлінговий Passat CC встановлювався двигун 1,8 літри TSI та 2 літри TSI EA38 покоління Gen 1, які насправді є досить рідкісними. Їх встановлювали лише в перші місяці виробництва. Це досить хороші двигуни, але дуже швидко вони були замінені на наступні Gen 2, які встановлювалися і ставали проблематичнішими. Як вже згадувалося, 1,8 TSI та 2.0 TSI Gen 1 працювали добре. Вони можуть мати проблеми лише з ланцюгом ГРМ, який служить не надто довго. З часом комплект ГРМ був модернізований і його надійність підвищилася. Через безпосереднє впорскування у впускному тракті утворюється скупчення бруду, типовий дефект двигунів з безпосереднім впорскуванням. Через накопичення сажі також можуть забиватися заслінки у впускному колекторі. Потрібно звертати увагу на систему запалювання і регулярно замінювати свічки. Якщо цього не робити, котушки запалювання матимуть короткий термін служби. Всі ці фактори можуть призвести до нестабільної роботи двигуна. На зміну двигунам серії EA38 Gen 1 швидко прийшло друге покоління Gen 2. Роботи з модернізації були проведені в стислі терміни, що призвело до значного погіршення надійності двигунів 1,8 TSI та 2.0 TSI EA38. На додаток до короткого терміну служби ГРМ, сажі у впускному тракті та інших несправностей, про які ми вже говорили, з'явилася ще й велика витрата оливи. Причиною цього є несправний поршневий вузол, поршневі кільця якого погано виконують свою роботу. Крім того, проблема з мастильним фільтром не вирішена, тому витрата оливи може збільшитися ще більше. Для обох двигунів були зроблені різні модернізації поршнів, і тому існує багато їх версій. Загалом, з часом ситуація помітно покращилася, і двигуни, випущені після 2011 року, можна назвати надійними. Серйозних проблем у фейсліфтингового Volkswagen CC з такими двигунами вже не так багато. Велика витрата оливи може зіпсувати каталітичний нейтралізатор і взагалі забити двигун залишками і сажею. Якщо цей бруд заб'є впускну систему, буде спостерігатися нестабільна робота. Ще однією поширеною проблемою серії EA38 є комплект ГРМ.
Котушки запалювання, мастильний насос і насос охолоджувальної рідини довго не прослужать. Що стосується тривалості життя двигунів Gen 2, то тут важко сказати щось напевне. Двигуни раннього виробництва дуже примхливі і можуть вийти з ладу вже на 200 тисячах кілометрів пробігу. Модернізовані можуть пройти з іншого боку приблизно 300 тисяч кілометрів, якщо з ними правильно поводитися. 300-сильний 3,6-літровий двигун V6 EA390 перетворює Volkswagen Passat CC на ракету. З цим двигуном і повним приводом 4Motion автомобіль приносить величезне задоволення. Довговічність і загальна потужність двигуна хороші, але і тут є кілька проблем. Ланцюг ГРМ не має довгого терміну служби, максимум 150-200 тисяч кілометрів, і для його заміни необхідно знімати двигун. Дуже дорога процедура. Нерідкі випадки накопичення бруду на клапанах і поршнях, типово для двигунів з безпосереднім впорскуванням. Впускний тракт і головка блоку циліндрів двигуна мають складну конструкцію, що також збільшує витрати на технічне обслуговування. В іншому серйозних недоліків немає. Взимку двигун може не заводитися через накопичення конденсату у вихлопній системі. Котушки запалювання мають досить короткий термін служби, особливо на двигунах раннього виробництва. З часом вони були модернізовані, і ситуація покращилася. Volkswagen Passat CC дуже гарний автомобіль. Йому вдається дарувати відчуття автомобіля преміум класу при менших витратах на обслуговування. Проблеми, згадані в огляді, рідко зустрічаються на одному і тому ж автомобілі. Після рестайлінгу загальна надійність знаходиться на дуже хорошому рівні.